Ну що, знову на цьому озері. Цей раз більш-менш така спокійна погода, сонечко світить. Але ми приїхали вечором. І ми будемо тут ночувати. Я не сам. Будемо пробувати поймати що-нибудь крупне. Ну, в принципі, з нами є і інші рибаки. Ну що ж, будемо пробувати що-нибудь зловити. Буде дві частини. Перша частина — сьогоднішня вечірня рибалка, друга часть — завтрашня утрішня рибалка. А, покльовочка на манячку. Взяв нову манячку і клюнув окушок.
Перший заброс, да?
Да, першого заброса. Отакий ось. Красень. О.
Ладно. Пробуємо попер ввечері. Як зайде сонечко. Крупняк захоче. Зараз будемо пробувати.
Оу!
Вертухає.
Сам себе чуть не поймав.
Перша рибина випускається чи ні?
Конечно. У мене вся випускається. О, тут нема куди його жити. Ого. Ого, ти що? Чепить не можу, прикинь.
А прикинь, оце тоді на попер зразу два отаких.
Ну, так це ж класно.
Да ну, в мене такого не було ніколи. Життя все, да?
Ось вже така погодка, сонечко сідає. Погодка просто ідеальна.
Ідеальний штиль.
Прям бери удочку закидай.
Як?
Угу. Так, іди сюди. Що, латаття затягнула? Засранка. Десь під кілушку, напевно.
Справишся, ні? Чи мені?
Конечно. Не, хай випльовує. Аж мені треба.
Чого? Хай остається.
Та ну, зачем?
Давай.
Та ну куди я буду делать?
Диви.
Поїла, бачиш, пузо повне.
Да. Давай заберемо.
Так, покльовочка, покльовочка крупної щуки, і вона, походу, Да, тепер вона ушла. <laughs>
Ну така, не сильно прямо крупна, ну мо двушка, да?
Не знаю. Така просто як мені.
Чи сидить? Чи це друга?
Ні. Чи да? Да.
Да!
<clears throat>
Ти що?
Так. О.
На яку сторону?
<clears throat> Знаєш, що саме цікаве? Це перша щука, яка тут сопротивляється, ну така, що більш-менш по розміру.
Ну. А ну як сіла, глянь.
Не знаю, <laughs> все одно. Головне, що і на камеру зняв.
Хороша.
Та ні, я думаю, більше двушки точно.
Очевидно.
І саме головне, що вона нас тягає тепер. <laughs> Почав.
Да. Ну що, зуб не болить? <laughs>
Зуб та болить.
Ну вже переключився, да?
Ось вона стоїть уже.
Забереш сам?
Ну, та подожди, хай ще вона цеєчки. Потягає нас. Безплатне таксі.
Ну, дивися, дивися, вона вообще прям сидить.
Та я бачу, що вона там на соплях. На одному тройнику, на одному крючку точніше.
Сейчас.
Збоку чуть-чуть. Та акуратно, щоб тройник не в руку не летів. Не-не-не-не-не-не-не. Все, давай, йди на нас, ми тебе тут знімемо на камеру і випустимо. О!
Бля, ти просто напустив.
Напустив, да. Ну нічого страшного.
Да.
Другий заброс, обратно <laughs> покльовочка.
Маньячка просто нас дає, да?
Ну це менше, набагато менше. Може, кілушка яка.
Бачиш колір, а у мене ось на це кидаю ніфіга.
Хоча, знаєш, теж важко піднімається. Ну, теж така немаленька. Менша, конечно, но. І акуратно теж, бач, за краєшок. Та ні, це десь під кілушку. Плюс-мінус, може, більше. Ладно, більше. <laughs> Так, іди сюди. Іди, іди. Ох, та ти що. Ну. О.
Ну, полторушка железна, да?
Да, полторушка буде.
Охеренно.
Така ось щучечка. Гарна. Та маленька. Покльовочка. Моментально. <laughs> Воблер так впав зразу, пух, є.
Да. Ну, ти навіть не встиг булькнуть, да?
Ні? Ні, один раз вроді так спів.
Ти, видно, на цього воблера не ловив нічого.
Жереха. Що коні?
Ага.
Що, забагрив? А, ну, в принципі, нормально.
Хороша.
Думав, полкіла десь буде. А тут чуть більше, ніж полкіла, кілушка точно є. Так, ти мені головне чого, не цеєчки. Фу! <laughs> Умила.
Що? Ні.
Ні, я вже помився. Все, йди сюди, хватить.
Да ти шо?
Гарна щучка, да?
Хорошо, що я тобі сказав, кидаю.
В итоге забрали дві штучки. Ось одна.
60 сантиметрів, ну повністю то 65-6 сантиметрів, друга менша. Ну що, рибалка у нас закончилась. Ось, жаримо вже сосиски, перекус делаем, спать і завтра продовжаємо ловити крупну щуку. Дубль номер 2. Завтра будемо пробувати ловити щуку.
Крупно.
Да, головне крупно, інше нам не потрібно. Штиль, тихо, туманчик на озері, красота. Так, у нас покльовочка. Ще даже щучка, напевно. Непонятно поки що що.
Пизди.
Та ну, блин, Игорь. Андрюха, зачем материшься?
Я ж така річка.
Окунчик.
Хороший.
Мощнейший просто. О!
Клас. О, це же кавун.
Ну, це вже, да, це вже щось. Це прям тройничок з'їв.
Або кавунчик.
Так, ну-ка. Оу. А пащ його сильна, я тобі скажу.
Нифига. Ай-яй-яй. Тоже окунь, да?
А не знаю. Щось мелке. Щупак. Крупняк просто. Сейчас посмотрим, что оно там. Щелкунчик, чи щупачок мелкий.
Щупачок. И до сих пор жмуры.
Угу. Окушок.
О, так тоже хорошенький. Ну, такий. Мерный.
О, ну цей з краю почепився. Так, а як же ж тебе тут? От так ось хоп-хоп, хоп. І пливи. Такий ось красень. Це вже другий, але чомусь вони беруть іменно біля лодки. Я не встигаю включити камеру просто, щоб показати, як їх тяну, піднімаю. Приходиться включати вже, коли вони болтаються в воздусі. А що ми тут знайшли? Оп, оп. І що в нас тут? Правильно, черепаха. Ой, бля, <clears throat> задрали вже. Ці рибаки, а черепаха, походу, вже тавочки.
Угу. И окунь тоже. Спиннинг твій тоже.
Не, спиннинг мій нормально.
Рибу.
Дай ножа.
Не, жива. Ой, извиняюсь. Вроде бы ще жива.
З'їла голову, да?
Да, покушала.
Лопарки.
Чи ні? Непонятно. Черепаха, ми покладемо човен. Пускай
Он скидається там, ти що?
буде видно, що далі робити. Якось так. Ну що, рибалка продовжується. В озері результат, конечно, печальний, тому ми вирішили перейти в маленьку річку. І очень холодну воду, кстати. <laughs> Ні, купатися немає бажання. А пацака є?
<laughs> Ти ж розумієш, чого ми її не взяли?
Тому що клювати перестала.
Да. О. Береш?
<laughs> Диви, як акуратно.
У нас є слизька, блядь.
І знаєш, що саме цікаве?
Ну.
Три рази в одному місці брала.
Бачиш як.
Я думаю, вона там просто не одна стоїть.
Дивись яка.
Ну, путьово.
Коцана. Покоцана просто, бачиш?
А, є. Щось било.
І що це?
Ну да, цей раз вже один був.